Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Якщо ви на нього потрапили вперше, мене звати Марина, і тут в основному йдеться про в'язання спицями. Вмію ще гачком в'язати, але дуже рідко. Хоча саме останній місяць я в'язала гачком, ну то добре. Відео буде трошки таке сумбурне, незвичне для мого каналу. У мене березень місяць трошки не про в'язання, а про переїзд, про зміну обстановки, тому в'язати в мене часу майже не було. Але при цьому я зв'язала, майже зв'язала павутинку, вона без одного рукава ще. Зв'язала павутинку, по якій планувала знімати майстер-клас, ну, точніше, я його зняла і треба буде змонтувати. Все готове є, але практично про в'язання я в цьому місяці і не думала, всі мої плани полетіли шкереберть. Планувала два майстер-класи випустити, але зараз просто значні зміни в житті, і на днях маємо переїхати, і я просто хаос, скажімо так, в голові, хаос в помешканні, тому що купа речей і це все. Я ще той Плюшкін, я не знаю. О, це моя проблема. Плюшкінізм, як то кажуть, невиліковний, і я просто тепер не знаю, куди всі ці речі діти, що віддала, що викинула, і все одно їх, їх така купа. І, і я, скажімо так, все ж з собою не забереш, і все не треба. Нащо воно мені, я не знаю. Ні, ну воно то все треба, але... Ох, ладно, я не буду е, вдаватися в деталі, але речей просто, просто купа. Е, скажімо так, після початку повномасштабного вторгнення виїхала з дому з кількома валізами, а зараз я не знаю. Мені знову треба все запхати в дві валізи і доводиться обирати, що брати. От. Ну, то так я в деталі вдаватися не буду. Я чого вирішила зняти це відео. Я тут виклала свою пряжу, свої запаси пряжі. І враховуючи те, ну вони ось тут у мене зі мною. Я от сижу над ними, як той, як той кощей над златом. От, і думаю, як їх впихнути. Зараз я переключу камеру. Отже, що ми тут маємо? Дивіться, одна, дві, три коробки пряжі. Коробки такі по двадцять сантиметрів десь висотою. Ну, тобто влазить чотири бобінки ось так. Ну, бачите, так, як вони у мене розміщені. Тобто дві такі коробки з епіцентру було придбано, плюс ще в мене в таких рюкзачках теж пряжа, теж. Ну, коротше, оце все мені треба вмістити у валізку.
Така валізка якби велика, але якби одна з найбільших. Я це собі... Ні, ну воно... <laughs> Я не знаю, чи я зможу. У мене в планах взагалі що зробити? Повиймати оці конуси. Це, звісно, буде треш. Я розумію, що це просто... Ем... В подальшому це буде оце таке. Тобто це ще товста пряжа, вона ще якби, ну, ще більш-менш можна її користуватись. А от мохер, мохер такі тонесенькі, це просто буде щось неймовірне в майбутньому, щоб потім з цієї пряжі щось в'язати. Оця дуже сильно крутиться, кешвул з люрексом, неймовірно крутиться. Ну, тобто, воно все це не влізе в валізку. Тому мені доведеться конуси виймати і ось так деякі в мене сплюснуті, ось так, але це ж все ж простір. Тому я маю ось такі пакети вакуумні, тобто з них можна потім висмоктати повітря пилососом. І тобто отакі пакети планую поскладати цю пряжу. Точніше, те, що від неї залишиться, коли я зніму конуси. Так, зараз я його розкладу. І тобто, за допомогою таких вакуумних пакетів хочу запакувати пряжу для того, щоб вона, ну, якби перевести її, тому що, ну, така ситуація, що я не можу прямо так в коробках його перевести. Так. І що? Що ми тут маємо? Для прикладу, ось я що зробила із постільною білизною. Це в мене тут одіяло. Одіяло двохспальне, пухнасте таке, якби на синтепоні, напевно, не знаю. От, але, ну, от яка товщина, дивіться, ну, важке, але от товщина яка. Я просто все це до чого? Можливо, комусь буде такий корисний лайфхак, як перевести пряжу, якщо... Або як спакувати для зберігання, наприклад. Я планую ще потім купити собі цю ручну моталку, і коли, ну, коли переїду, і тоді вже просто після того, як я вийму конуси, і в мене буде вільний час, я буду перемотаю в такі бунтики, якби циліндричні такі, перемотати цю пряжу, тому що на даний момент, ну, от, так, це в мене тут дві подушки також. Я просто вам, скажімо так, для прикладу показую, тому що, можливо, комусь це буде зручно, можливо, буде комусь корисна така порада, не тільки для пряжі, а от і, як бачите, як, як постільну білизну теж можна. Постільну білизну, рушники, наприклад. Як от у мене тут дві подушки і одіялко двохспальне. І це ось так займає місце. Є різні розміри таких штук, можна в інтернеті почитати, подивитися, як вони, ну, Їх просто там одяг, ну і одяг також можна вкладаєш всередину, зіп-пакет застібаєш, потім ось тут кришечка, відкривається кришечка пилососом, воно в повітрячку все забирається. І, і закручуємо кришечкою. Там такий є стопор, тому, бачите, повітря наново не набралося. Але якщо я відкрию зіп-пакет, то воно буде. І ось так собі у валізку. Воно ніби, бачите, спеціально по розмірам валізки такі пакети. Є різні вони, о, це одіяло. Різні вони за розміром є ці пакетики. У мене є ще такі, якби пополам, ну, такі невеличкі. Тому, можливо, от комусь буде корисна ця порада. Я це хочу зняти <laughs> відео, як я все це буду робити. Чи допоможе мені, звісно, моя оця така авантюра, але це, це просто буде треш. Я розумію, що потім, якщо я захочу використати пряжу. Але все ж, у мене деяка пряжа, от бачите, кешвул, вона вже так у мене переїжджала. Щоб не займати багато місця, у мене вже деякі такі моточки якби є. І, в принципі, якщо ну, якби не потрібно зсередини витягувати, то, ну, в принципі, можна, нормально. Ось у мене сто відсотків кашемір, також без конуса, ну, поки що, поки що нормально. Вся ця пряжа, це у мене, скажімо так, доковідні мої покупки. Лише ось ця остання, лише ось цю я купувала в цьому році. От, не змогла я встояти, ось така от букляшечка, таку я давно хотіла в такому кольорі, тому тут я вже не встояла і придбала. От, а все інше це мої доковідні покупки. Ну і тут пряжа від циркулу, яка прийшла мені на огляд. Нічого не робила, бо реально в мене березень, він такий став е- неочікувано і очікувано одночасно такий ем, ха- хаос. Такий місяць в хаосі, місяць в всяких розборках, коротше. Туди піди, там повирішуй справи, документи, ну, коротше, купа всього такого. Тому я зараз спробую це, цим зайнятися, вийняти конуси і все все сплющити, ну, вкласти в отакі, в отакі пакетики і вийняти повітря, подивитися, як все це буде виглядати. І скільки має це місця займе. Місця, можливо, займе якби і менше, ніж, ну, звісно, що буде менше, тому що конуси виймуться, от, але все це буде діло важке. Мені цікаво, як ви думаєте, скільки тут кілограм пряжі? Я вже все це зносила, ну, скажімо так, віднесла на ваги, все зважила, якби брутто, тобто разом з коробками. От, ну, там рюкзачки вони не важкі, але самі коробки, конуси, то мені от цікаво, як ви думаєте, скільки тут кілограм пряжі? І я ще хочу потім зважити оці пакетики, в які я пряжу по запакую, то потім я вже зважу, скільки в результаті У мене вийшло. Якби практично майже чистої якби, ваги моєї пряжі. А мені цікаво, чи м, хто вгадає в коментарях, <laughs> скільки тут пряжі. Так, добре, я буду тепер з цим всім розбиратися. Ну, а далі ви відео побачите, що у мене вийшло. До речі, ж покажу павутинку, яку я в'язала для себе і показувала вам, що в'яжу. Дивіться, яка вона в мене вийшла, просто величезна. І вона на мені гарно сидить. Я вставлю фото, я вже спробувала, то не фотосесія, то так, мої спроби сфотографуватися в ній. В принципі, на мені ніби гарно виглядає, але вона дуже велика і виявилось так, що, ну, якби, я попросила поміряти одну дуже гарну людину, щоб вона приміряла цю павутинку. І на неї вона сіла. Обхват там грудей, здається, сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Тобто розмір ікс ікс ель. І ця павутинка, вона сіла. Тобто, ну, вільненько, не облягала взагалі, дуже гарно сиділа, вона дуже легенька така. І я вирішила цю павутинку подарувати близькій людині. От, і зв'язала ще одну, вона без рукава зараз, правда. От, уже менші я зробила розрахунки, підкоректувала, і таким чином виходить, що в майстер-клас, який я випущу, <laughs> сподіваюся, через тиждень-два, ну, от, я думаю, на, ну, через кілька днів я вже буду монтувати, я розберуся з цими всіми своїми переїздами, і буду, буде змога мене монтувати відео. Тому ось ще одна павутинка в них. Зараз я положу камеру і покажу вам різницю в об'ємі. Ось вам на контрасті видно, там зараз ось край однієї, край іншої, вони разом, і бачите, буквально на тридцять сантиметрів різниця. Тут десь приблизно п'ятнадцять, і там, ну, тобто тридцять сантиметрів різниця. І вона якби, ну, очевидна і дуже помітна. Хоча, в принципі, і навіть по цим великим розмірам, повторюсь, я фото вже вставляла, на мені сидить якби нормально. Але все ж таки мені подобається, коли не настільки багато <laughs> ширини, як там. Тобто там на сто сорок навіть виходить, що можна на обхват грудей сто сорок, вона ну, не те, що налізе, а буде нормально собі сидіти, навіть не обтягувати. От, а тут у нас, ну, я ще не міряла їх, от, тому, тому так, на даний момент павутинки майже готові, і майстер-клас, я сподіваюся, що теж найближчим часом буде готовий. Так, тепер я буду розбиратися зі своїми запасами.
Так, ну ось, я вже частину спакувала. Деякі там, не знаю, скільки штук, я якби не рахувала. Виглядає це ось так. Сама валізка, вона ось яка, здається, тридцять п'ять вона в мене. От, і як виглядає запакований цей пакет. Я зараз ем, повітря висмокчу <laughs> звідти. Повітря зараз заберемо звідти. І, але, ну, деякі там пусті місця, звісно, є, може, треба і більше його натрамбувати. Ну, зараз подивлюся, як воно буде. Ні, то я навіть е, тоді відкрию і ще напхаю, якщо що. Ну, в принципі, вже тут у мене виходить десь так, що повний ящик тут у мене цей один. Я думаю, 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 так. Піду зважу. Так, поки я його зважила, воно все в мене знову туди забилося. Коротше, п'ять цілих шість десятих кілограмів пряжі тут. Ну і зараз будемо повітря, я буду це забирати, скажімо так. Зсередини подивимося, як. Ну, в принципі, я думаю, не дуже воно по об'єму зменшиться. Ну, взагалі до вісімдесяти відсотків може зменшитися об'єм, якби, але, ну, наприклад, подушки одіяла, то я ще розумію, так. А тут якби не дуже, але все ж я думаю, ну, може хоча б п'ятдесят відсотків має зменшити. Я сподіваюся. Ну, зараз побачимо. Ну, <laughs> ви бачили процес, як я це робила. Боже, яке воно важке. Слухайте, може шість кілограмів, п'ять, п'ять, п'ять шістсот. Я його просто підняти не можу. І гляньте, ніде нічого нікуди не дівається, воно як, як брикет. Як брикет такий. Ну, класно. Я задоволена. Воно навіть не тільки по висоті якби зменшилось, воно ще і виходить, що ще і ось так його приплюснуло. Можна навіть ще туди щось напхати ще.
Але важка, якби буде, ніби ось тут ще трохи не, не дійшло, можна. Можна понатискати під час того, як... Гляньте, як усе, клас. Вакуумне пакування. Ніяка зараза туди не залізе. Добре. Так, я вам показала, <laughs> чим я займаюсь останнім часом. Пакую речі. От, павутинки теж показала, тому на даний момент якби нема що більш показувати. Я сподіваюся, що в квітні <laughs> ситуація у мене з в'язанням покращиться. Ось так. Дивіться, як воно все. Ой. Тобто ось так. І зараз покладу це до валізки. Там у мене вже он лежать подуш, подушки одіяла. Ой, божечки. Ой. Ой, ёлки. А. Фух. Ну все, якраз от воно в валізку влазить. Якраз буде добре, тільки я в ту, в другу половинку його, оцю в другу половинку вкладу. А може і запхну туди ще. Ну, побачимо зараз. В принципі, таким чином, бачите, наскільки якби зменшилося, зменшився об'єм. Тому, якщо вам потрібно забрати, наприклад, перевести пряжу, а у вас немає якби місця, немає можливості там коробками таскатися, то, в принципі, я вважаю, що це як один із варіантів, як зробити. Ось так. Його навіть можна просто вдома так зберігати, наприклад, якщо у вас немає місця, то ось так. Але, але потім, потім, потім треба перемотати буде в бунтики. Ось тут ще є, можна тут ще мнеться, ще вистачає місця, тому можна ще попробувати. Або менше пакети попакувати, якби ну, в такі, які в мене є, і спробувати ще раз. Але все одно набагато, я б сказала, процентів на тридцять, а то й на п'ятдесят простору вийшло. Ні, якщо порівнювати з коробками, то взагалі, напевно, мінус сімдесят відсотків. Добре, тому що вон скільки конусів у мене я звільнила. Ну, тобто, оце чим я займаюся у березні. Вирішую різні справи такі домашні, сімейні, пакую валізи і трошки в'язала павутинку. До речі, треба піду ж зважу, скільки воно, скільки все це займає, скільки в мене пряжі виходить в наявності. Ну, а ви якраз дізнаєтеся, вгадали ви в коментарях чи ні, скільки в мене тут пряжі знаходиться. Я думаю, що я ще в одну валізку... Ні, я думаю, що ще в один пакет я запакую те, що в мене є залишки.
От, можливо, і у два, тому що якщо там двадцять кілограм, а тут, тут п'ять, майже шість. Ну так, напевно, ще буде дві такі. Або в оцю ще додам і в іншу покладу. І будемо такі дві, два пакетика з пряжею. Та таке. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, контент був корисним для вас. І цікаво, чи ви користувалися також такими пакетами. Ну, взагалі, дуже класно при переїзді, коли треба більше простору, щоб було, і більше напхати речей. Добре. Всім дякую за перегляд. І зараз вставлю, піду зважу і вставлю тут, напишу, скільки кілограм у мене пряжі. І до наступних зустрічей.